Є, друзі. Хороший. Дивіться, який. Оце окуняра плив. Дивіться. Тут грамів 300-400. Бачили, друзі, щучка вистрибнула. Це фішенроївський Avalon. Копія на тайніка. Спрацював, щучка вистрибнула, але промазала. Ще один вихід був, друзі. І знову мимо. <laughs> З травки вилетіла за авалоном. Отакий от Avalon від Fishing Roi. Це СПшка. З травки вистрибнула. Є, друзі. <laughs> Дивіться, що виходить. Оце отакі от клює. Отакі от шнурки, друзі, клюють. <laughs> Так, відпускаємо. Опа. Щучки грамів, напевно, 100. Отака малютка. Поплила. Давай. Поплила. Хорошо. Це вже хороший результат. Така щучка вже добре. Це вже четверта покльовка, друзі, за сьогодні, за цих півгодини. Четвертий вихід. Тому це дуже добре. Щука активна, щука клює. Друзі, бачили вже на вимитці окунь. На вимитці атакував окуньок. На касадаку. Також спрацювала по окуню. Так, окуньок хороший. Його поки що на кукан, якщо зловлю хоча б штук 10, може візьму посушити.
Бачили цю атаку жереха з-під човна. Це жерех був. Є, друзі. Ймовірно, жерех. Ймовірно, жерешок взяв. Да. Хороший. Дивіться, який. Дуже достойний жерешок. На Товадіка. Опа. Да, прям хороший. Ось такий от жерешок на Товадіка. Бомбанув. Зараз ми тут жереха наловимо, друзі. Так, друзі, знімаємо його і відпускаємо. Довго, довго не буду фотосесії проводити, тому що жерешок він такий ніжний досить. Ось, друзі, щодо оригінальних гачків на Товадіку, ну вони досить смішні, якщо ми говоримо про жереха. Навіть цей жерешок десь на пів кіло його розігнув. Тому гачки буду міняти одразу. Так, погнали ще декілька жерехів завалимо тут. Сподобався Товадік жереху. <laughs> Така щукенція, друзі, Fishing Roi Avalon розловив. Авалончика розловив ось таким шнурочком невеличким. Так, цього звільняємо шнурочка і відпускаємо, звісно, грамів 200 в ньому. Ну, я сподіваюся, що після 6 будуть трофеї. Ось такий. Пішов. Сподіваюся, що трофеї ще будуть. До речі, ця СПшка з поводочком повільно-повільно тонуча. Без поводочка він дійсно, напевно, СПшний. Ну, або біля СПшного.
Друзі, великий окунь. Друзі, оце окуняра вплив. Дивіться, тут грамів 300-400. Величезний, друзі, окунь. Втулив ось на такого от авалона СПшного. Отакий от, друзі, окунець. Супер, супер. Ви це бачили, друзі? На вимитці. На вимитці щось вийшло дуже гарне. Да, друзі, погодка зовсім псується. Зовсім псується і не хочеться втікати додому. Тому що ще години дві на рибалку є. До темна. Може, зараз перевіється. Але погодка зовсім ніяка стає. Да, вітер сильніший. Вітер сильніший. Дерева падають. Тут багато сухих дерев, бачите. Тільки що одне впало в мене за спиною. В лісі, правда, не в воду. Але приємного мало. <laughs> Все-таки, друзі, магалончик спрацював також. Незважаючи на цю погоду, вийшла щучка і за цим магалончиком. Ось такий от магалончик спрацював такою щучкою. Сьогодні вся щука грам по 200. Одна там була, напевно, до півкілошна, а вся інша ось така. У мене була надія на вечір, але, напевно, погода мені не дозволить. Хоча, подивимось, відпускаю цю.
Ось такий ось Tiny Magallon, попереджуючи питання в коментарях, колір HL Bora. Тому що постійно під відео з Магалоном, з Tiny Magallonom запитують, який колір. Хоча я не думаю, що це має якесь значення. Сьогодні кидав як такі яскраві, як червоні. Клювало і на ті, і на ті, на всі клювало. І ось на натуралку також клюнув. Клюнула щучка. Тому я не вважаю, що колір має якесь велике значення. Можливо, якщо у вас там специфічна кормова база, там якась у вас риба, от якою харчується щука, там. Може, це має якесь значення. У мене в моїх умовах це не має ніякого значення, тому що у мене тут і окунем харчується щука, і пліткою, і краснопером, ймовірно, і карасиком, тому що карась є, просто його менше, звісно ж, ніж краснопера того самого, і плітки, і окуня. Тому в моїх умовах колір не має значення. Абсолютно. Як бачите, сьогодні на все клює. Трошки, друзі, погода направилася, вітер зупинився, навіть трошки сонечко вийшло. Якось стороною все-таки обходить. Прогнозисти були праві. Так, зараз ставлю, друзі, оцього сліка. Слік майки 90. Це F-ка. Це F-ка. Але він досить так заглиблюється, тому оцей от камишик хочу обловити саме ним. Тому що тут трошки є глибини. Яка шикарна покльовка на слік майка, друзі. Така так-так-так-так-так-так. Я не знаю, чи ви це бачили. Спробую ще раз тут провести. На жаль. Але покльовка була. Вітер стих зовсім, можна сказати, штіль. І це добре, це круто. Зараз спробуємо ще половити. Добре, що я не зірвався додому, коли ото хмара налетіла, а перетерпів.
А, друзі, на Магалона була покльовка щойно. На тайніка зійшла, я думаю, ви бачили. Десь метр я її протягнув, напевно. Тайні Магалончик, друзі, спрацював ось таким окунцем. Давай. Так, друзі, рибалочку завершив. Ось таких два басика у мене сьогодні. Це то, що можна було вам показати. Їх відпускаємо. Сфотографували, відпускаємо. Вони щойно так брикалися, що сфотографувати не міг. Загалом зловив багато щучки, але вся щучка дуже дрібна, невеличка щучка. Ну, така зовсім до пів кіло, там навіть дрібніша, 100-200 грамів і так далі. Сьогодні ловив переважно на копії Tiny Магалончика або на щось подібне. Була одна покльовка на такого слікмайка і була один класний вихід на страйк прошного глайдера. Шикарний вихід був. На цю косадаку нічого не вийшло. Цю не кидав, діповий магалончик не кидав. І флагмановський також воблер не кидав, але по його стану ви розумієте, що на нього клює. У минулому році прекрасно ловилося. Друзі, ось на цього Авалона зловив декілька щучок. На цього cord RXS SP-шний також були щучки. На магалончика оригінального були щучки. І цей FK cord, бачите, ну, живого місця на ньому нема. Минулий сезон він шикарно відпрацював. Тобто ці всі копії теж ловлять, але знову ж таки я притримуюсь своєї думки, друзі, що оригінал ловить набагато краще. Ну, може не набагато, але краще. Таке відео, друзі. Кому сподобалось, з вас лайк, підписка і до нових зустрічей. Пока!